Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас! Сьогодні у програмі ми поговоримо про життя переселенців в Україні, співпрацю кримськотатарського і українського народів та про міжнародну підтримку українського Криму. А в гостях у нашій студії Алім Алієв, співзасновник організації «Крим SOS», громадський активіст і з недавнього часу один із координаторів кримськотатарської медіаплатформи. Аліме, вітаю вас!
Вітаю.
І у мене відразу питання, чи стартувала вже робота медіаплатформи? Розкажіть, будь ласка, її основну мету і чим ви будете займатися.
Власне, зараз ми разом з нашими колегами, які живуть як в Криму, так живуть тут на материковій Україні журналістами, працюємо над концепцією такої медіаплатформи для того, щоб в першу чергу зберегти кримськотатарську ідентичність, це кримськотатарську мову, кримськотатарську культуру і давати також новини, які безпосередньо стосуються пересічного життя кримських татар в Криму.
Наскільки мені відомо, ви є захисником як кримськотатарської мови, так і української мови. Розкажіть, будь ласка, про стан української мови до окупації і після.
Очевидно, зараз в Криму фактично викорінюється українська мова, і ми можемо говорити про те, що в Криму зараз нема жодної школи з українською мовою. Нема в нас фактично зараз таких шкіл, навіть де є поглиблене вивчення української мови. Українська мова потрохи, потрохи, потрохи переходить на периферію навчання. Хоча окупаційна влада Криму намагається зробити з української мови, як знаєте, символ, що вона залишається в Криму. Наприклад, нещодавно вони заявили, що будуть видавати газету, україномовну газету, для того, щоб просто показувати, що нібито вона функціонує. Хоча, знаєте, зараз взагалі символи, наприклад, український прапор в Криму – це така реакція, як червона ганчірка на бика. Бо вони де юре не заборонені на півострові, але де-факто після таких інцидентів ми можемо отримати, на жаль, нових політв'язнів.
Коли ви свідомо перейшли на українську мову?
Ви знаєте, мене батьки ще з 7 класу віддали в український клас, і в університеті я не мав можливості вчитись українською мовою, переважно всі предмети були російською мовою, але ще з університетських років я займався громадською діяльністю. І вже з 2008 року, коли я почав працювати в експертній компанії «Промова», я повністю тоді перейшов на українську мову, бо я переважно їздив між Кримом, Києвом та Львовом.
А на вихідних у Конотопі провели серію заходів, присвячених річниці Конотопської битви. 358 років тому козацтво пліч-опліч з кримськими татарами воювало проти Москви. Чому це важливо сьогодні, розкажуть мої колеги у наступному матеріалі.
З українським Конотопом пов'язано чимало історичних подій. Одна з них – відома Конотопська битва. В ній козаки пліч-опліч із кримськими татарами боролися з московськими агресорами. 8 липня на святкування річниці битви разом з українцями побували і представники Меджлісу кримськотатарського народу.
Это пример союза крымских татар и украинцев, исторического союза. И тот исторический факт, который сейчас вот в нашей сегодняшней действительности и реалиях очень важен. Почему? Во-первых, он разрушает сложившиеся стереотипы о том, что крымские татары и украинские казаки всегда враждовали или имели только проблемы и противостояние. Во-вторых, это то событие историческое, которое очень сильно повышает нашу грамотность и национальное самосознание.
У заході взяв участь і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він каже, в останні роки кримська делегація намагається відвідувати Конотоп під час урочистостей.
Разом з українцями, які вже вони
За його словами, у тій битві у боротьбі за землю загинуло більше 6 тисяч кримських татар.
не залишилися, але віддавши своє життя. Ми ті люди, які знаємо, що якщо втратимо історичну пам'ять, то ми втратимо все. Ми намагаємося, як би там не було, можливо, іноді важковато, але знати свою історію. І Шаповалівка, і Соснівка, і Конотоп – все дуже такі, знаєте, для нас дуже точкові, дуже важливі такі етапи нашої історії. Тому ми тут.
Вшанування пам'яті саме 8 липня, коли відбулася битва під Конотопом, довго було заборонене. Історик Андрій Іванець каже, так сталося, бо ця подія підривала російсько-радянські міфи.
До Росії. Насправді, звісно, наша історія самобутня, у нас є свої інтереси в історії.
У цих міфах українці мріяли стати частиною Російської Федерації.
І на сьогодні ця битва, вона цікава із історичної точки сама по собі, оскільки це дуже значна битва в історії. Вона цікава з точки зору військового мистецтва, оскільки об'єднані українські і кримськотатарські війська були менш чисельно, але їм вдалося розгромити більш чисельні московські війська.
Конотопська битва – приклад плідної взаємодії українців і кримських татар, які сьогодні складають єдину політичну націю. Олександр Білов, Віктор Лапченко для ЮА Крим.
Аліме, скажіть, ви згодні з тезою про єдину політичну націю?
Абсолютно, ви знаєте, Такі події, вони дуже важливі для оздоровлення суспільства, тому що, розумієте, 70 років радянська влада вчила не любити людей, які живуть з тобою поруч. І вчила розділяти людей. Вчила говорити, що це не інші, але свої, а що це чужі люди. І, власне, зараз, коли ми говоримо про історію, яка об'єднує, це допомагає нам от через це історичне примирення разом долати ті виклики, які стоять перед нами сьогодні.
Які ще точки дотику в історії наших народів, крім Конотопської битви, ви вважаєте важливими?
Знаєте, як кримські татари жартують, я не є істориком, але кожен кримський татар мусить бути істориком, щоб розповідати, хто такі кримські татари, звідки взялись. Насправді історія і української нації, кримськотатарської нації, вона є дуже різною, дуже сумбурною. Да? Деколи ми разом ходили в військові походи і здобували перемоги. Деколи ми також разом сварились. Але важливу річ, про яку я б хотів би сказати, що ми маємо всі ті речі, які відбувались в минулому, очевидно, говорити про них. Але ми маємо здебільшого зараз говорити про майбутнє. Яким чином нам зробити так, щоб, умовно кажучи, завтра нас ніхто не зміг розділяти. Так? Яким чином зробити так, щоб завтра ми разом знову здобували перемоги для нашої держави? Бо кримські татари себе абсолютно вважають повноцінними мешканцями і громадянами української держави.
Якою ви бачите плідну взаємодію кримських татар і українського народу для деокупації Криму і що потрібно зробити в першу чергу?
Очевидно, що в першу чергу, якщо говорити про питання деокупації, нам всім важлива стратегія з деокупації. Яким чином, які кроки ми маємо зробити сьогодні, завтра, післязавтра, для того, щоб ми повернули не тільки територію, а мільйони людей, які живуть безпосередньо в Криму. І це, напевно, наша мета, очевидно. А друга річ, що ми маємо, очевидно, дуже тісно і дуже плідно працювати з міжнародною спільнотою. А дипломатичним шляхом, на мій погляд, тільки може вирішитись цей конфлікт мирним спротивом. Бо, ви знаєте, кримські татари після депортації ці десятиліття йшли, повертались на свою батьківщину саме мирним спротивом. І зараз для кримських татар, так і для українців важливо зберігати цей мирний спротив в питаннях деокупації Криму.
Як би не хотіли би росіяни зробити і ескалювати конфлікт, ми маємо бути набагато мудрішими. І тоді міжнародна спільнота буде, очевидно, на нашому боці. Зараз ми маємо дуже багато поїздок як в Європі, так і в Сполучених Штатах, де ми працюємо з політиками, з дипломатами щодо теми деокупації Криму. І це одна з речей, на яку завжди наголошують, що він має бути мирний спротив. Друга річ, з якої має початись деокупація Криму, це демілітаризація. Ми зараз розуміємо, що Крим перетворюється від туристичної бази, стає абсолютно військовою базою, на жаль. А в питаннях повернення Криму це є першим питанням. Яким чином зробити так, щоб з Криму пішли російські військові? Бо вони зараз, як ми всі добре знаємо, постійно завозять військову техніку, регулярну армію, спецслужби. І тому цей, знаєте, ореол страху та між людьми в Криму існує саме через це в першу чергу.
Одна з найважливіших подій тижня – візит представників Північноатлантичного союзу до Києва. У столиці провели засідання комісії Україна-НАТО. НАТО представляв генсекретар Єнс Столтенберг. На зустрічі з президентом України Петром Порошенком він заявив: Захід підтримує Україну і очікує від Росії повного виконання мінських домовленостей. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Головний меседж комісії Україна-НАТО цьогоріч – це необхідність співпраці з Альянсом. Президент Петро Порошенко вважає, що така взаємодія принесе позитивні результати. В цьому році українці святкують 20-річчя підписання хартії про партнерство між Україною та НАТО. Генеральний секретар блоку в своїй промові приділив особливу увагу Криму та Донбасу і закликав Кремль вивести тисячі своїх військових з України.
Россия продолжает свои агрессивные действия против Украины, но НАТО и страны Альянса на украинской стороне. Мы не признаем и никогда не признаем нелегитимную и незаконную аннексию Крыма Россией. Нас и дальше беспокоит ситуация на Донбассе, которая уже забрала тысячи жизней. Минские договоренности должны быть выполнены полностью.
До припинення воєнних дій на Донбасі закликав Москву і держсекретар США Рекс Тіллерсон. Раніше на зустрічі з Петром Порошенком він заявив, Вашингтон розчарований тим, що Росія не виконує мінські домовленості. Тому тема запобіжних заходів проти Федерації залишається актуальною.
Санкции против России не будут сняты, пока Россия не выполнит все условия и не прекратит действия, которые спровоцировали эти санкции. Необходимо, чтобы Федерация сделала первый шаг в решении конфликта на востоке Украины, а именно отвела свои войска. Это очень важно для нас. Мы разочарованы отсутствием прогресса в рамках минских договоренностей. Именно поэтому мы назначили специального представителя для того, чтобы этому вопросу уделялось большее внимание.
Спеціальний представник Сполучених Штатів в Україні – це Курт Волкер, колишній постпред США при НАТО. Він залишиться в Києві ще на кілька днів. Його завдання – контролювати рішення по Криму і Донбасу. Інакше кажучи, підживити зусилля, спрямовані на виконання мінських угод. Тим часом президент Петро Порошенко на зустрічі з Рексом Тіллерсоном проанонсував переговори нормандської четвірки в телефонному форматі. За словами президента, вони відбудуться вже цього місяця.
Досягнуто домовленість, що найбільш вирогідно в липні місяці відбудеться телефонна розмова в нормандському форматі на рівні лідерів. І ми не виключаємо, що за підсумками цієї телефонної розмови нам вдасться організувати саміт.
Вирішити питання збройного конфлікту на Донбасі намагався не лише американський держсекретар, але й сам голова Білого дому на саміті Великої двадцятки в Гамбурзі. Там вперше потисли одне одному руки Дональд Трамп і Володимир Путін.
Большое спасибо. Мы с президентом Путиным обсуждали различные вопросы, все прошло очень хорошо.
На полях саміта вони домовилися створити канал Росія-США з врегулювання російсько-українського конфлікту. Переговори лідерів продовжувалися більше 2 годин замість 35 хвилин, передбачених регламентом. Олександр Білов, Анастасія Середа, новини ЮА Крим.
Аліме, ви брали участь в одній із зустрічей з представниками НАТО в рамках їхнього візиту. Розкажіть, будь ласка, що це була за зустріч, що обговорювали?
Власне, це була зустріч з лідерами кримських татар і громадськими організаціями, які працюють над темою прав людини в Криму, де ми обмінялись репліками щодо ситуації в Криму безпосередньо, і також говорили, що потрібно ще зробити. Ми говорили про посилення санкцій щодо Росії через окупацію Криму, і не тільки санкції через порушення прав людини, а через факт незаконної анексії півострова. Та ми також говорили про те, що необхідно створення на міжнародному рівні майданчику щодо обговорення теми деокупації Криму, бо Мінські угоди сьогодні, власне, цю тему не включають в свій порядок денний.
Вже минуло багато років після анексії Криму, ви брали участь у численних західних європейських інституціях. Розкажіть, що змінилося, чи є якісь конкретні кроки?
Ви знаєте, якщо говорити і згадувати 14-й рік, то на Заході нам дуже часто говорили, знаєте, проблема війни з Росією, україно-російський конфлікт, агресії Росії, окупації Криму – це є ваша проблема. Бо ми, умовно кажучи, свою війну давно виграли.
А після того, як європейські країни, наприклад, почали бачити, як Росія почала втручатись в їхні внутрішні політики через вибори, через розпалювання ворожнечі всередині цих країн, то зараз вже останній рік ми чуємо, що це не просто наш конфлікт, це є регіональний конфлікт, що ситуація на Донбасі може вирішитись тільки разом із ситуацією з Кримом, бо це є один ланцюжок, та? І що від цього залежить безпосередньо безпека самої Європи. І, на щастя, таке розуміння є. Тому я сподіваюся, що ми все-таки створимо цей міжнародний майданчик, де ми не просто будемо говорити, що сьогодні відбувається в Криму, а де ми будемо конкретно разом пропрацьовувати механізми, що робити із Кримом, щоб завтра він був вільним.
Аліме, ви, напевно, часто спілкуєтесь з переселенцями, кримчанами, які залишились на півострові. Скажіть, вони відчувають міжнародну підтримку України?
Ви знаєте, я б тут, очевидно, розділив би питання людей, які залишаються на півострові, і людей, які виїхали сюди, бо в першу чергу ми маємо говорити про тих, хто залишається в Криму. Вони часто один на один от з цією небезпекою і з цим страхом, який відбувається в Криму, і часто вони не мають підтримки ані міжнародної спільноти, ані материкової України. Через те, що, наприклад, в Криму не працює жодна міжнародна місія з прав людини, що в Криму не працюють вільні медіа. Бо ми на сьогодні маємо приблизно 300 випадків порушень прав людини. А про скільки випадків ми ще не знаємо, я навіть боюсь уявляти. А люди, які переїхали сюди, вони в тому числі переїхали через питання небезпеки в Криму, бо їхнім життям та здоров'ям воно було під загрозою. І зараз, на щастя, міжнародні організації, наприклад, як UNHCR, як Міжнародна організація з міграції, ще різні підрозділи ООН допомагають внутрішньо переміщеним особам інтегруватись в ті суспільства, в які вони приїжджали. Волонтери допомагають працювати в тому числі з тими суспільствами, які прийняли цих людей, щоб не було цих конфліктів. І важливо в цій діяльності, знаєте, давати вудочку, давати можливість тим людям, які приїхали, для того, щоб вони могли себе відчувати повноцінними мешканцями своєї країни, а не обмежувати їх, як, наприклад, обмежує <clears throat> постанова НБУ щодо статусу резидента чи нерезидента мешканців Криму.
Ці люди вірять в повернення Криму?
Очевидно, вірять. Очевидно, вірять, і ми віримо. Знаєте, я б точно не займався тим, що роблю зараз, якщо б я в це не вірив би, це 100%. Люди, які зараз знаходяться вимушено тут, на континентальній Україні, вони кажуть, що от ми живемо як на валізах, ми готові повернутися до Криму одразу, коли це стане можливо, і одразу, коли там буде протекторат, власне, український.
І наостанок, що ви хотіли сказати кримчанам, які нас дивляться?
Я б хотів би звернутися до вас і сказати, що ви маєте точно знати і розуміти, що на континентальній Україні є тисячі людей, які працюють над тим, щоб завтра між нами не було жодних кордонів.
А сьогоднішня програма добігає кінця. Нагадаю, нашим гостем був Алім Алієв, кримськотатарський громадський активіст, співзасновник організації «Крим SOS», член правління першого складу кримськотатарської медіаплатформи. В студії для вас працювала Ліна Голуб. Зустрінемось на ЮА Крим.